Пане Андрейків, ми почали аналізувати ситуацію на фронті. Ми розуміємо, що всі ці перемовини, які зараз ведуться, і <clears throat> підписання, будемо сподіватися, Україною США реальних безпекових гарантій та реальної безпекової угоди, все дуже залежить від того, що в нас на лінії фронту. Судячи зі всього, те, що росіяни замислювали на Харківщині, в них не вдалося. Так, вони захопили якусь кількість території, але вочевидь, це не те, що вони планували початково. Стратегічно, яка зараз ситуація на початку непростого літа цього року?
Мені видається, що ми входимо в такий глибинний історичний етап, де відбуватимуться події, які матимуть величезне значення на довгострокову перспективу. <clears throat> Чому ми їх не помічаємо? Тому що ми займаємося або побутом, або якимись тактичними речами, бо боремося з пропажею світла, або підтримуємо Збройні сили. Справа в тому, що заява Байдена про те, що Україна ніколи, і він повторив це 5 разів, ніколи, ніколи, ніколи не повинна бути більше окупована з одного боку. З іншого боку, що їй не потрібно зараз сподіватися, що вступ до НАТО буде швидким,
У нас є ця цитата, ми зараз її покажемо глядачам.
вказує на дві основних речі. Перше, ми не повинні забувати, що НАТО створено у 1949 році і пройшов дуже довгий період свого формування, змін, реорганізації. Це дуже складна бюрократична структура. І НАТО, крім армійського чинника, містить ще багато елементів соціального, економічного, політичного, демократичного плану і вимог, і стандартів, які мають бути країнами-претендентами дотримані. Оскільки все відбувається надзвичайно динамічно, і події в Україні теж надзвичайно швидкоплинні, то для того, щоб захистити реалії наших інтересів в теперішньому форматі, говорити потрібно не про НАТО, а говорити потрібно в контексті НАТО про інші інструменти, які дозволять Україні на сьогоднішній день, перше, збавити накал агресії Російської Федерації застосуванням нових технологій і зброї, яку нам дають. Друге, сформувати правильну, зрозумілу і однозначну переддоговірну або передпереговірну позицію, з якою треба буде звертатися не лише до росіян. Ми вже розуміємо з вами, що це не є війна виключно між Україною і Росією, це є війна західних демократій і, скажімо так, східних диктатур, тому що Росія не воює сама, вона фактично є провідником ідей тоталітаризму, і ми вже неодноразово в цій студії Приходили до висновку, що руками Росії Китай, Іран і Корея тестують червоні лінії західної демократії. І ті заходи, до яких будуть вдаватися, наприклад, західні демократії у відстоюванні цінностей, які так довго і важко формувалися, потім будуть і застосовані при можливому, але дуже ймовірному сценарію захопленню Тайваню, що теж є одною із ключових точок ризику чи формування зовнішньої політики. Байден сказав перший раз, що дозволено бити на відстань, в принципі, ураження тих засобів, які знаходяться в Білгородській області, це до 70 кілометрів. Але сьогодні він сказав не по Кремлю, але на відстань до 200 миль. 200 миль – це 320 кілометрів. Я кілька разів перечитував цю новину, потім я пішов в англомовні джерела, і дійсно це було промовлено в контексті подій святкування 80-річчя Дня Д, тобто висадки десанту в Нормандії. Він згадав знову ж таки, що диктатури просинаються. Я би ще порадив, хто нас дивиться і хто є присутній в цій студії, почитати статтю в Economist Юваль Харарі Ноя, відомого дослідника історіографії, який написав і Гомо Деус, і про історію цивілізації. Він сказав, що те, що на сьогоднішній день відбувається в Україні, буде мати настільки глибинні наслідки, що якщо ми сьогодні, ну, західний світ, він мав на увазі, не буде протистояти однозначно і швидко, зміни будуть неповторні. Тому
Коли він сказав про цих 300 кілометрів, це що мається на увазі? Роз'ясніть.
Ми не будемо вражати, ми не дозволяємо бити по Кремлю і Москві, по адміністративних будівлях. Максимальна відстань уражень, яка можлива, до 200 миль. Це 320 кілометрів. Тобто ми бачимо, що така заява Байдена насправді є посилом російському лідеру, лідерам Китаю, лідерам Ірану. Ми ж говоримо концептуально, так? І НАТО як структура бюрократична, яка виставляє свої процедури, які не можуть бути порушені. Тобто вимоги, стандарти щодо вступу мають бути дотримані, і ми будемо над цим працювати. Але паралельно оця, в принципі, унікальність української політики на сьогоднішній день і наших реалій полягає в тому, що ми співпрацюємо із НАТО в частині входження в альянс, і з кожною країною-членом НАТО окремо в частині гарантій. А хто дасть ці гарантії? Якщо ми подивимося на карту Європи, то за класичним підходом Європа складається з п'яти частин. Це Атлантична Європа, Центральна, Скандинавська, Південна і Східна. І от ця концепція Хартленду, концепція Східної Європи, яка є основним наріжним каменем визначення політики, бо ще колись сказав великий науковець, засновник Лондонської школи економіки Маккіндер, що той, хто володіє Хартвелом, Східною Європою, той володіє Євразією, а хто володіє Євразією, той володіє світом. І, власне, завдання політиків у 20 столітті, у 21-му було створення фактично зони недопущення коаліції Німеччини і Росії. І, власне, цей пакт, який підписувався в 36-му році між Польщею, Францією і Великобританією, це було недопущення безпосередньо співпраці Німеччини і тодішньої Росії, тому що це являло собою нову загрозу. Але на сьогоднішній день Росія розвернулася в інший бік. Вона сконцентрувала свої зусилля на співпраці з Китаєм, на співпраці з Іраном і на співпраці з Північною Кореєю. Тому посил Байдена, що ми дозволяємо бити, ми даємо зброю, ми говоримо вже не про НАТО, а ми говоримо про реальну військову співпрацю за межами НАТО, яка буде мати реалії. Тобто військовий компонент застосування буде здійснюватися на території Росії. Ще один секунд. Чому? Росіяни вистрілили собі в ногу, бомблячи Харків. Тому що бомбардування цивільних об'єктів, цивільної інфраструктури, бомбардування пляжів в Одесі – це є ніщо інше фактично, як геноцид і агресія проти цивільних об'єктів, а це є порушення міжнародного гуманітарного права. І цим вони вскрили фактично можливості юридичні, фактичні з точки зору міжнародно-правових зобов'язань країни захищати цивільних будь-де. Американці засуджують вбивство цивільних, бомбардування об'єктів критичної інфраструктури, яка забезпечує життєдіяльність в будь-якій країні світу. Але коли це відбувається в центрі Європи, коли це відбувається з країною, яка сама відмовилася від зброї, оце вже була та червона лінія, яку росіяни самі перетнули. Далі будуть події ще цікавіші.
Відомо був.
Дивіться, що я хотів наголосити за підсумками все, що ми сьогодні почули.
На цю тему.
Військова структура будь-яка, вона є надзвичайно складна і вона повинна працювати алгоритмами. Тобто є план там наступальних, оборонних, контоборонних дій. І чим більше ця структура, тим важче в ній приймається рішення. НАТО, як величезний організм, потребував часу для того, щоб безпосередньо розробити стратегію, що робити далі. Чому? Ми говоримо, що від початку війни як росіяни, так і наші збройні сили вже кілька разів змінювали тактику. І ця тактика змінюється і цього літа. Перше, це було там бий і тікай, потім вогняні вали, потім були безпілотні системи. Тепер ми маємо ураження інфраструктури, і буде все нове і нове і нове. Маємо той самий танк «Абрамс», який, в принципі, на його основі, на основі використання танку «Абрамс» будувалося дуже багато оборонних і наступальних стратегій. Але тепер виявляється, що коли його дістає ланцет на відстані 30 чи 40 кілометрів, концепція застосуванням цього важкого озброєння, на яке потрачено мільярди, вона не працює. Тому моє відчуття особисте, що НАТО переглянуло Концепції, і вони сформували план дій, що вони будуть робити далі. Підтвердженням цього є факультативні ознаки. Наприклад, Швеція передала Україні літак дальнього радіолокаційного відстеження СААБ. Україні Швеція також передає ракетні системи, які застосовуються виключно на літаках типу, які ви зараз згадали, або на F-16. Ми можемо розуміти, що відбуваються речі якісь, про які ми не можемо зразу говорити, але деякі побічні ознаки вказують, що йде велика інтенсивна робота, яка дає результат. Наприклад, я проаналізував за останній тиждень, наші Збройні сили вразили близько 320 артилерійських систем. Щоб ми розуміли, один дивізіон складається з 18 гармат. 320 артилерійських систем – це 3 артилерійських бригади. В травні місяці, за офіційними даними, які, в принципі, підтверджують як і закордонні аналітики, і побічно самі росіяни, українські збройні сили вийшли на рівень ураження Збройних сил РФ 39-40 тисяч у місяць. Компенсувати вони можуть лише 30 тисяч. Такого не було ніколи в історії. Яким ресурсом ми це робимо? Ми цього зараз не бачимо. Але статистика, знаєте, вона є річ вперта. Тобто є вже стратегічна перевага України, яка не анонсована, але вона буде проявлена найближчим часом. Я думаю, що ця зустріч, яка відбуватиметься в Італії, до речі, наш президент буде зустрічатися з Байденом спочатку у Франції, він там почує пропозицію. А другий раз він буде зустрічатися з ним в Італії, де, очевидно, він має сказати свою думку тої пропозиції, яка буде озвучена. Тобто ми входимо в час активних дій, активних відповідей Російської Федерації, тому що дійсно плануються вибори, кожен хоче на ці вибори прийти переможцем, і кандидати до Європейського парламенту, і, відповідно, ті очільники, які хочуть зайняти овальний кабінет в Капітолії, вони хочуть ці багато дуже подій пришвидшити. Основне, це те, що говорив Віталій Портніков, власне, перед нашою зустріччю, це те, що треба правильно скористатися моментом, довести свою суб'єктність, побудувати свої плани. І тут у нас є проблема. У нас в Берліні через тиждень буде величезна конференція з відновлення України. Прем'єр-міністр туди не задекларований. Два міністри, які є економіки і...
У нас міністра інфраструктури нема.
Власне, про це йдеться, що міністр інфраструктури, якого очікують в Німеччині, не задекларований. Міністр економіки не задекларований, прем'єр-міністр туди не поїде. І складається враження, що ця конференція, яка фактично створена німцями, організована ними, які фінансують проживання, панелі спілкування, вона нікому не потрібна з уряду. Коли ми говоримо про енергетику з вами, то я чую побічно іноземних експертів, кому належать активи енергетичних компаній в Україні.
Є величезна кількість розслідувань журналістських, які чітко говорять, хто є власниками. І вони, на жаль, не ведуть ні на захід.
Це відкриті дані.
Ці відкриті дані, які породжують ще більше питань, ніж пряма відповідь, на жаль. Я дуже коротко повернуся до суті. Ви приїжджаєте кордон з Польщею, ви бачите, що там все світиться. В них немає проблем ні в селах, ні в містах з світлом. Формування структури власності енергетичного сектору України закінчився десь у 2000 році. І на цей ринок вийшли основні гравці, які фактично були до початку війни. Тобто 24 роки хтось качав бюджет, тягнув з людей гроші, піднімали тарифи, а тепер говорять: їдьте там, збирайте, що хочете, ми вам знімемо податки, завозьте, спасайтеся самі. Ми повинні чітко говорити, де є джерело проблеми. Джерело проблеми одне з найбільших – це те, що в свій час зменшили відсоток атомної генерації, яка була найдешевша, і додали туди теплової. Ну, говоримо так, як воно є, можемо розказати по роках. Тому що атомна енергетика, вона насправді дешева, але нашим там фінансово-промисловим групам треба було щось зробити з тим вугіллям, яке, в принципі, дороге, треба було палити його в повітря і розвивати дану галузь. В той час, як поляки закрили Катовіце, переробили фактично зелені, засадили все і зробили якісну структуру споживання, культуру розвинули її. Якщо ми подивимося на рівень споживання Польщі електрики, то він є значно нижчий при вищому рівні доходів населення, вищому рівні валового внутрішнього. Чому? Тому що я вам наведу, по-моєму, ну, 100 зараз прикладів, коли приходили іноземні інвестори з проектами, їх просто на цей ринок не пускали. Ми живемо на старій радянській техніці, яка сформована фактично не тими, хто експлуатують її і мають у власності. У нас незрозумілі тарифи. Я не буду згадувати попередні періоди, там вже де є кримінальні справи, коли...
Та зрозумілі тарифи. Ну, давайте ми зробимо з цього окрему програму. Я просто з радістю.
Давайте, зробимо окрему програму.
Я от візьму бікборди, просто буду по цьому писати.
Я думаю, що найближчі тижні ми ще про це будемо говорити.
Я говорю про те, що у нас люди не повинні бути крайніми.
Боротися.
Людина платить за ПДВ, яке фактично формується невідомо як.
Проблеми є, це правда.
Людина платить за РАФ тарифи, а тепер ви розбирайтеся самі. Ми повинні говорити, що у нас присутній іноземний капітал.
У нас немає раб-тарифів.
Ну, у нас присутній іноземний капітал агресора в тій чи іншій формі модифікований. Він міняє свою структуру власності, виходить на інші ринки, заходить на інші ринки, дає паспорта інших людей. Вони разом з тим володіють активами і за кордоном, і в Україні. Є холдинг компанії, про це все відомо. І, на жаль, війна нічого не змінила. Чому? Тому що в травні 22-го року Державне бюро розслідувань звернулося і антикорупційна прокуратура до обласного апеляційного суду міста Києва для того, щоб арештувати активи ВС Енерджі. Що ці правоохоронні органи не отримали? Відмову. Дякую.
Дивіться,
Але вже коротко, бо по цьому у нас такий трошки
я дуже боюсь, щоб ми не
Ще
дисбаланс по кількості.
створювали міфів.
військовим хотіли дати.
Тобто частка атомної енергетики в українській енергетиці завжди була десь між 50, 55, 60%. Тобто це багато. Тобто не можна сказати. Але це Атомна енергетика, в неї природа така, що реактори виходять на потужність, і це дуже потужні реактори. Вони тримають цю потужність незмінною. Вони не можуть збільшувати або зменшувати. Франції реактори вміють, наші не вміють. Така конструкція їхня.
А чому відмовляли американським інвесторам, які пропонували переобладнати наші реактори у Хмельницькому, у Рівному?
Це неможливо. Просто наші реактори переобладнані на виробництво, на використання американського палива Westinghouse. Це було зроблено. Але сама конструкція реактора така, що ну що там ще переобладнати? Тобто, ну це розмова, тобто це про міфи, це про міфи знову ж таки.
Це окрема розмова.